Був огляд на кату 504, а це його менший брат. Ката КЕ 454 на 40 кінських сил. Движок у нас іде також чотирьохциліндровий, але з меншим об'ємом. Трошки менший міні-трактор, але характеристики майже ідентичні. Також передні, задні противаги. Гума у нас одинакова по розміру. По салону. Кабіна трошки менша, бюджетніша в ньому йде. Але також добре ущільнена, як бачимо, піднімаємо ці всі резинки. Щілин таких немає, все з гофрами, все захищено. Бачите, і тут такі моментики є. Тобто кропити можна на ньому спокійно, пилюка не буде летіти, тому що є ось кондиціонер, вентилятор і, типу, використовувати вікна для провітрювання не потрібно. Чотири передачі в нього, є реверс і всі основні стандартні функції міні-трактора. По навісному механізму. Бачимо також два гідравлічних циліндри у нас є. Двохсекційний гідророзподільник, чи навіть трьох. А ну, давайте поглянемо. Так, трьохсекційний, бачите, три ручки, і ось ще один комплект гідровиходів. До тонни також піднімає даний навісний механізм. Чудова техніка, я вам скажу. Ціну дивіться в описі під відео і не забудьте поставити лайк. Дякую.